Це найкращий гарнір з моркви, який ви коли-небудь куштували. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях, і разом ми готуємо моркву умамі. Спробуйте хоча б раз приготувати її по нашому рецепту, і ви будете готувати моркву тільки так. Вона незвичайна і смачна. Починаємо з нарізки. Помаранчевий овоч треба нарізати тонкими кружечками або пластинами. Чим тонше, тим швидше морква досягне ідеальної грибної текстури. Далі сушений часник, копчена паприка, олійка. Паприка надасть нашому гарніру смак умамі і зробить його схожим на гриби.
Гар.
Гарно перемішуємо, щоб морква блищала і була ніби глазурована. Ключ до грибної текстури моркви – подвійне запікання. Спочатку відправляємо моркву в духовку побути при низькій температурі сто двадцять градусів. Потрібно сорок хвилин для того, щоб волога зійшла, а цукри і форма збереглися. Далі запікаємо на сто вісімдесят градусах. По часу орієнтуйтесь на свою духовку. Морква набуде підпеченого золотистого вигляду, але при цьому не стане м'якою, а матиме пружну грибну текстуру, вона готова. Це ідеальний healthy healthy гарнір.